Доброго раночку. Підживлюю я свої різдв'яники і вам покажу. Дивіться, тут в мене буде розцвітати. Гляньте, який колір. Це новенький. Я його посадила в цьому весною. Виростила таку красоту, гляньте. Бачите, який буде колір. На другий рік будуть, він як перецвіте. Я постараюсь з нього, він в мене одненький, постараюся з нього зробити череночки. Але це колір, ви гляньте, який дуже гарний. Тут розцвітає в мене біленький. Дайте, ну, отако переставлю. Тут розцвітає в мене біленький. О, цього я полила. Я майже вже всі полила. Бачите, як я поливаю? Я поливаю по суботах. Вчора пропустила, значить сьогодні полю. І в мисочку поливаю. От. Ідемо далі. Показую далі. Дивіться, в цьому великому горщику в мене така композиція. Два білих посадила різдвяники, один рожевий. Це рожевий такий інший, чим я вам показувала. У мене є такі рожеві, ну вже я його в зал перенесла. Із окаймовочкою такою красивою, і серединка біла, і є такі ніжно-рожеві. От такі. Тепер біленькі, червоні, це супер красиві. Прямо супер красиві будуть, побачите. Чуть пізніше вам покажу. Ідемо далі. Розцвітає тут ще один рожевий, але це інший, чим той, що я показувала. У мене дуже багато є нових, новеньких. О, дивіться, це знайома мені дала. Не одного бутончика. Ну, вона мені дала отакі, о, я вкоріняла. Не знаю чого. От, підливаю. Оці теж мають бути жовті, але я не бачу. Значить, мені так продали. От, оце буде красивий рожевий. Ще в мене тут, он, дивіться, яка біда стоїть. Три місяці чи чотири на одному місці. Продали мені такий саджанець інжиру. <laughs> На одному місці стоїть. Я вже його сюди поставила, забрала з-під ламп. Зараз ще візьму, ще є трошки водички тут. Тут воно все полите, але ще капельочку полю. Гляньте, зараз покажу вам. Зараз, зараз, зараз вам покажу цю красу. Отако. І тако вони дуже люблять, дивіться, бачите? Ну, це треба пульверизатором робити. Отако. Вони дуже люблять. Це ж вони з родини кактусів. Отут я ще трошки полю.
Це для того, щоб вони гарно розвивалися. Дайте напряму таку. О, порозсипала. Йдемо до цього красунчика. Оце перецвіло, то треба його зірвати, щоб воно не тягнуло сили. І це перецвіло. Ой, а там близ, близенько ще один є, прямо на тому самому. Ой-ой-ой-ой-ой, треба б ножиці взяти. Їх правильно треба двома руками держати і відкручувати. Дивіться. Мені кажуть, і я сама таке кажу, гляньте на. Бачите, квіти великі дуже, теж буду черенкувати. Треба хоч зараз підписати. Мене, чого в мене зараз закінчились, і я не могла почеренкувати, тому що я не підписала ні один горщик, гляньте на. Моя красунечка золота. Дивіться. Бачите, що робиться? О, дивіться, на пів руки. Оце туди. Я їх почеренкую, будемо мати такі саджанці. Ну, але це вже буде десь аж саджанці будуть на весну. Бо треба, щоб повністю кожний бутончик перецвів. Положила тут рушничок, бо щось мені кажеться, що холоднувато їм з цього, з куточка. Бачите, перецвівша, і це така величезна квітка. Ну, дуже задоволена. Я оціми дуже. І мені показують дівчата, яким я одним подарувала, і сестра моя теж, яким я подарувала, яким я продала. І показують зараз результати. Боже, які красиві! Слухайте, ще красивіше, ніж в мене. Я ці дуже довго держала на холоді, щоб вони мені зацвіли чуть пізніше. А й потім занесла і все. Дивіться, це який буде. Ой! Ой! Зараз, зараз. Опа! Ще треба чуть-чуть водички сюди. Я відчуваю, знаєте, як по вазі, гляньте. Ой. Красота, хай тут постоїть. Я його зараз ще раз піділлю. Да й таке. Вирощуємо різдвяники, це вони дуже самі легкі, які можна вирощувати. Просто за ними треба доглядати, гарний догляд, знати, коли їх приносить тепло, їх треба тримати в холоді. Бажано в такому приміщенні, щоб менше сонця. А потім, як заносить, для них такий шок виходить, і вони випускають отаку красу. Бачите, гляньте, по два. О.
Отаке добренько. Всім гарного, недільного, мирного деньочка, всім здоров'я, всім всього самого найкращого. Ще ж в мене взагалі море, море стоїть. Дуже їх люблю. Бажаю всім всього самого найкращого і здоров'я. Підписуйтесь, коментуйте. Це взагалі молодюсінькі, молодюсінькі, але дивіться, як уже розрісся і вже теж он квіточки, бачите, бутончики. Тут вроді би ще нема. Ну він такий молоденький, оцей. Я його садила саме останній. Ви ж бачите, які маленькі ще ці. Отаке. Ну, вже сьогодні після поливання воно піде й сюди. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Пока-пока.